Вітаю вас, шановні. Рудбекії мої почали цвісти. І такі вони різні, хоча під однією назвою. Ось така рудбекія. Ось подивіться. Ось яка красуня. Бачите? Інша рудбекія. Далі йдемо, подивіться, яка неповторна. Бачите, кущик, який він. І в цьому ж кущику є ось такі. І ось отака простенька. І он, бачите, повторюється. Красунечки які рудбекії. І ще зараз покажу. Ось. Теж рудбекія. Подивіться, яка красуня. Теж, вроді би, інша. Бачите, вони зараз цвітуть у мене. Ось. Ходжу, любуюся. Неповторні, неповторні. Отам, біля хакура нішики. Теж не виключаю трошечки, а ось, щоб не пройти мимо, подивіться. Теж інша. Бачите, яка вона? А ось ще інакша. Бачите, ось вони самі насіялись. І це вже як похідні від однієї. Ну, сіяла була, вроді би, ось звичайнісінька, бачите? Тут інша. Ось вони які красуні. Бачите? Ось такий куток у мене насіялися, я їх залишила. Гарнюні, красуні, неповторні своїм характером, своїм забарвленням, своїми пелюсточками. Бачите, по-різному. Одна так відкривається, інша так відкривається. Ось вони які гарні, подивіться, яка гарненька. А ось пуп'янок який гарний. Ось. І ще у мене ось одна є, дуже гарненька, тогорічна, тогорічна. Подивіться, яка гарненька, яка красуня. Ось вам рудбекії. Де насіяли, шановні, я не можу їх зрізати, викинути. Я сусідам роздаю. Кажу, подивіться, як вони квітують. Вони подивляться, що гарні, а потім вже кажуть, а є вже весною роздаю саджанці. Ось вони вдячні мені за це. І хакура нішики вже закінчує свій цвіт. Уже такі, не така яркість, вже біліє, десь коричневіє. І ще хочу, дивіться, ось у мене є така квіточка, Вероніка.
Бачите, сьогодні дощик пішов, але все одно, бачите, є щілинки. Яка вона теж красуня. Я де бачу, е, стеркаю, роблю розсаду. Бачите, ось тут розсадою. Ось, ось розсади кусочок. Бачите? Ось, ось. Подивіться, теж тикнула. Це Вероніка. Де, де є можливість. Ось льон закрився. Ось там Вероніка теж. Ну, а оцей куточок, де я вам показувала, ось вони мої рудбекії, ось мої красунечки, до яких можна підійти, полюбуватися їхньою красою. І ось у мене великан, любисток. Ой, мимо нього йдете і відчуваєте запах. Ось він, любисток. Величезний, величезний, гарний, більше двох метрів. І любуюся, ось вони, які красунчики, рудбеки. Не можна пройти мимо. І соп поряд. Ну, оце такі, отака краса. Надвечір'я. А я любуюсь, вийшла подихати свіжим повітрям після дощу і любуюся своїми рудбекіями. Все, шановні, бувайте здорові, миру вам, здоров'я, добра.